Як російські пісні перетворюються на ракети. Багато українців досі слухають ворожу музику. В українських чартах Spotify та Apple Music досі багато росіян. Хтось каже, що це так звані опозиційні артисти, які зараз не в Росії. Давай розбиратися. Візьмемо новий альбом Моргенштерна на Spotify. За кожну тисячу прослуховувань однієї пісні Spotify платить артисту майже одне євро. Один трек з нового альбому Моргенштерна за тиждень в Україні прослухали п'ятдесят тисяч разів. Виходить сорок євро. Здається, що це дуже мало. Але в альбомі двадцять треків. Якісь більш популярні, якісь менше. Але разом альбом збере не менш ніж п'ятсот євро щотижня. І це далеко не перший альбом Моргенштерна. Просто попередні слухають набагато менше. Але навіть якщо дуже грубо підрахувати, виходить, що його творчість приносить не менше тисячі євро з території України. І це лише за один тиждень і лише на Spotify. А тепер найцікавіше. Цю тисячу євро отримує не сам Моргенштерн, а його лейбл. Компанія знаходиться в Росії і, звісно, платить податки. Тобто мінімум двісті євро до ворожого бюджету надходить з українських кишень. Якщо взяти інстасамку Меладзе, Тіматі, Аллу Пугачову та інших російських артистів, виходить, що російський бюджет отримує десятки, а то й сотні тисяч доларів щомісяця. А це і є нові ракети, які летять в Україну. Не слухай російське, не підтримуй терористів.